1 травня у розважальному комплексі «Адреналін» о 19 годині розпочнеться концерт, в якому візьмуть участь цілий ряд закарпатських гуртів для допомоги військовим. Підтримав проведення концерту і депутат обласної ради Андрій Балога. Зірки, які створюватимуть настрій на концерті, кажуть, треба допомагати нашим захисникам, адже це обов'язок кожного.
Це буде благодійна акція зі сторони наших музикантів, музикантів нашого міста. Це наші колективи, «Земля Королеви Мод», «Рокаш без обмежень», підтримку наших бійців, котрі воюють на Сході. Тобто користуємося нагодою перемир'я, хочемо підняти їм настрій, дати їм наснаги творчі.
Ми, як музиканти, <laughs> можливо, своєю творчістю і цим самим зібрати, якщо це можливо, там якісь кошти. І було б непогано, навіть якщо наш концерт допоможе там закупити один тепловізор, це вже може спасти як мінімум одне життя людини. Тому це дуже важлива річ.
Вже давно була така мрія заграти в Закарпатті, що був це концерт, який складається лише з закарпатських гуртів. Дуже приємно те, що на цьому концерті дійсно приймають хлопці, які грають, артисти, які є з Закарпаття. Це є своєрідний такий символічний концерт. І тим більше, що це приурочується, присвячується захисникам нашим, зокрема 128-й бригаді. Це нас об'єднало. На жаль, шкода, що такі події об'єднують, але менше з тим. А найголовніше хочу сказати, щоб так як і Україна, так і ми всі, і всі мешканці Закарпаття, щоб були завжди в добробуті, в злагоді, як кажуть, в рокаші.
Не залишилися осторонь акції і студенти мукачівських вишів. До цієї акції допомоги долучились у кооперативному технікумі та МДУ.
Ми завжди підтримуємо воїнів АТО. Ми їх відвідували в міському шпиталі з концертною програмою. Тому ми залюбки допомогли цим воїнам.
Акцію наші коледжани підтримують залюбки. Маємо змогу долучатися до загальноміських заходів.
Студенти кажуть, це не єдина їхня така допомога. Вони і в шпиталь навідуються до учасників АТО і збирають продукти. Тобто активно підтримують своєрідний студентський волонтерський дух.
Я до акції долучився чином, що сам відвідую концерти із батьками та друзями, адже інколи мав можливість виступити з рок-зіркою Мукачева Віктором Янцом.
Це акція підтримку воїнів 128-ї бригади. Ми до неї долучилися тим чином, що ми проінформували всіх студентів в тому, що буде відбуватися даний концерт. І, звісно, всі студенти з заохоченням просто долучилися до цієї акції. Вони дуже бажають відвідати концерт, і ми зустрінемося в п'ятницю з ними всі разом.
Студенти Мукачівського державного університету теж не осторонь і активно підтримали акцію. Долучились майже всі.
Нам дуже приємно було долучитися до акції. Зокрема, це благодійний концерт наших закарпатських гуртів, який проходить на підтримку воїнів 128-ї механізованої бригади.
Концерт на підтримку 128-ї бригади, який відбудеться 1 травня в комплексі «Адреналін», подарує гарний настрій та допоможе нашим захисникам.